Всім привіт! Вітаю на моєму каналі AltcoinCrowds. Сьогодні пробіжимось по ринку, покажу, куди я заходив, що відкривав, що закривав і що я досі тримаю. Відразу почнемо з Crypto Bubbles. Як завжди, можемо бачити, що багато монет дало великий відсоток, як Pengu. Останнім часом дуже добре росте C F X, не знаю, що це за монета. Монета КАС. Каспа також вже дала за короткий час, можна сказати, вже два ікси. Догі гарно торгується, двадцять сім центів. Та багато іншого можемо бачити. Також перейдемо до моїх позицій. По біткоїну зараз така волатильність, так що куди він зараз рване, це невідомо. Все в залежності від, від того, що буде відбуватися на, в американській політиці та все інше таке. Мікро-макроекономіка. І перейдемо до моїх позицій. Відкрив я сьогодні грід-бота по монеті ей ді ей. Відкрив я фьючерсного на шорт з другим плечем, зайшов на тисячу п'ятдесят доларів. Вже одна угода закрилася в прибуток, плюс двадцять дев'ять центів. Ну а загалом плаваючий пі ен ел трішки більше долара. Шаг по ціні в один цент приблизно. Ну, можна рахувати, що один цент шаг по ціні. Потримаю його деякий час, буде видно, що, що він мені принесе. Діапазон поставив від сімдесяти п'яти центів до долар тридцять, так як він тоді на рості більшого не показував, десь приблизно в цьому діапазоні й був. Зараз ми глянемо детальніше, до яких значень він тоді нам зростав. Щось нам Це графік U S D C, тому він не так коректно показує. Мабуть, не так давно він почав торгуватися. Зараз ми знайдемо U S D T. Тут буде більш коректний. Долар чотирнадцять, долар двадцять. До долар тридцять п'ять доходив. Потім корекція і знову ріст. Тому побачимо, що з цього буде. Планую його трішки потримати. Ось так виглядають розставлені сітки по грідботам. Також угоди по на фьючерсному ринку у мене відкрита по М К Р. Сьогодні відкрив. Можемо бачити, що тут заходив. Ціна входу два п'ятдесят три. Ціна входу два п'ятдесят два п'ятдесят. дві тисячі п'ятдесят два і п'ятдесят центів. Також волатильність, очікую його приблизно в цьому районі. Поставив Take Profit. І монету Liquidity. Ті, хто дивляться, вже знають, що я її давно тримаю. Тому поки що залишаю її також. Також сьогодні ще відкривав по монеті О М. Закрив я в мінус десять доларів, тому що не бачу перспектив далі її тримати. І перейдемо на Bybit. У мене на Bybit можете бачити, що також вже довго тримаю A V I, X R P і B T C. По A V I просадка двісті п'ятдесят, по X R P тисяча триста, по B T C чотирнадцять доларів. По S E I сьогодні відкрив два двадцять п'ять. І також покажу те, що в мене було. Відкривав я два рази по монеті Bira, Bera Chain. Перша угода двадцять один долар, друга сорок дев'ять.
Перший раз я заходив по ціні двадцять шість центів. Монета почала відростати, я поставив стоп без убиток на два двадцять дев'ять і при маленькій цій корекції забрало мою лімітку і пішло далі. І сьогодні також я вирішив відкрити ще одну угоду по даній монеті, і можемо бачити, що вдало зайшов і вдало вийшов по ціні. Ціна входу два тридцять сім, це ось тут. І ціна виходу. Так, зараз ціна входу. Оце два сорок сім буде ціна виходу. два сорок сім, скільки там? два сорок сім і сім. Ну, ось тут я вийшов. І можемо бачити, що далі монета починає поки що знижуватися. Так що рахуємо, що я вдало вийшов по даній монеті. Також вчора спробував відкрити пул ліквідності в Метеора. Монета S P X з U S D C. Зараз вона вийшла за свій пул. Але вчора я відкривав на сім годин, мабуть, був пул. І прибуток був три долари. Тому також цікава штука. Починаю в неї трішки розбиратися, пробувати. Про Метеор дуже багато відео в інтернеті, так що кому цікаво, можете переглянути і розібратися. Ось все так коротко пробігся по своїх позиціях. Що відкрив, що закрив, що тримаю і що нового.
Чересчур великого росту по аді я не очікую, хоча може все бути, це крипторинок. Але, як я вже показував, діапазон до долара тридцяти, а ціна ліквідації взагалі десь буде більше двох доларів. Тому можна тримати, не переживаючи. Головне відкривати угоди ті, по яким вам не буде страшно і щоб не тянулась рука закрити, якщо побачите мінус.
Можна більш детальніше подивитися за грідбот.
Ось опис мого грідботу. Інвест... Інвестована маржа тисяча п'ятдесят доларів. Вже прибуток двадцять дев'ять центів. Нереалізований П Н Л два п'ятдесят сім. Доходність мінус тисяча вісімсот. Комісія за фінансування ще не було, так як я тільки відкрив, через дві години перша комісія з'явиться. Скоріше всього, що буде прибуткова, так як стаю в шорт. Коефіцієнт маржі, R O I, ціна входу, маржа, яка зараз працює, і те, наскільки зараз куплено. Ціна ліквідації три долари дев'ять центів. Ціна ліквідації буде знижуватися, якщо ціна буде йти вгору, так як буде поступово набиратися позиції і відразу будуть виставлятися на продаж позиції. І тут відсоток показано, скільки стоїть на покупку і скільки стоїть на продажу. Реалізований прибуток цент, але це він плаваючий. Кредитне плече, начальний вход, позиція маржі використовується. Також можна відразу ставити take profit та стоп-лоси, але це перед тим, як запускаєте даного бота. І тут історія купівлі і продаж. Поки що в мене була одна угода. Також на всяк випадок можна навіть додати маржу, якщо потрібно. Добавляти або забирати.
Думав спочатку відкривати на дві тисячі, але поки що зачекаю, якщо ринок ще більше відросте, то, мабуть, тоді ще одного відкрию і буде два боти працювати, але той буде в одному діапазоні, цей в іншому. Але вони друг з другом будуть пересікатися, і тому буде прибутково повинно бути. Більшість цього тримаю шорт позицій, так як біткоін дуже високо торгується і, можливо, буде корекція. А при корекції, як ми знаємо, що біткоін впаде на десять відсотків, а альта посиплеться на всі тридцять відсотків, сорок відсотків. Але якщо математично, то лонгувати завжди вигідніше, ніж шортити. Хоч крипта і скам, але якщо, наприклад, ви в лонг станете на сто доларів, а ціна виросте там на двісті-триста відсотків, то ви заробите, певно, на двісті-триста відсотків більше. А якщо ви станете в шорт на сто доларів, то ціна, якщо впаде в нуль, то ви всього втратите сто доларів. Точніше, заробите сто доларів, якщо в нуль ціна впаде.
Стріми треба запускати з музикою, так цікавіше, бо не завжди є про що розповідати. А сидиш, просто спостерігаєш за графіком, то якщо хтось приходить, то було б цікавіше йому спостерігати. Все, мабуть, буду закруглятися, так як нічого цікавого на ринку не відбувається. Всім гарного дня, до зустрічі, кому цікаво було, підписуйтеся та спостерігайте за моїми позиціями.